Час місцевих новин на телеканалі TV4. Вітаю вас. На Тернопільщині розпочався сезон цукроваріння. За словами директора департаменту агропромислового розвитку Тернопільської ОВА Володимира Стахіва, першим під виробниче навантаження став Козівський цукровий завод. Ще до початку сезону цукроваріння там заготували 21 тисячу тонн солодких коренів. А станом на 2 вересня переробили 6 тисяч тонн, з яких виробили 302 тонни високоякісного цукру. У найближчі дні аграрії Тернопілля розпочнуть масове копання цукрових буряків у відповідності до графіків, узгоджених з переробними підприємствами компанії «Радехівський цукор». День молитви у Чорткові. 4 вересня місту виповнилося 502 роки. У цей день всі жителі та гості Чорткова спільно молилися за героїв, які загинули, досі боронять наш край, та за українців, які перебувають на окупованих територіях. Ветеранам вручили відзнаки за виявлену мужність під час виконання службових обов'язків і, окрім цього, нагрудними знаками «Почесний громадянин міста Чорткова» посмертно вручили родинам загиблих героїв Чортківської громади.
Рани втрати близької людини, товариша ніхто і ніщо не зможе загоїти. Але в наших силах зробити все, щоб герої, які захищали Україну і віддали життя, були увіковічнені.
Із вшануванням світлої пам'яті відважних захисників та захисниць України розпочалася 502-га річниця Чорткова. Вірні країні та народу кожен з українців у своєму тилу. Великою спільною молитвою жителі та гості Чорткова згадали тих, хто загинув, відважно боронить нас, і тих, хто досі перебуває в окупації.
Багато війн прошуміло над нашим містом. Багато окупантів тут були, становили свої порядки, свою владу, стерли нашу ідентичність, нашу мову, культуру, традиції. Але, як не дивно, ми є.
Великою ціною вдається українцям зберегти спокій, ідентичність, кордони, здоров'ям та життям наших захисників. За проявлену мужність під час виконання службових обов'язків та незламність в захисті державного суверенітету відзнаки отримали ветерани Михайло Марфіян та Олег Дубовий.
Я дуже вдячний за таку високу нагороду. Це для мене несподіванка. Дуже, дуже велика. Вибачте, трошки хвилююсь. Але слава, слава Україні!
Героям слава!
Служу українському народу!
Героям слава!
Міський голова Чорткова Володимир Шматько ще раз усім нагадав, який час ми живемо. Він наголосив, що важливо кожного ранку о 9:00 відкладати всі справи, на які поспішаємо, та зупинитися на хвилину, щоб подякувати тим, хто захищає нас. А ще висловив слова вдячності кожному, хто залишається у рідній країні попри війну.
Я дякую кожному, хто в цей час народжує дітей. Я дякую кожному, хто не їде з Чорткова з України. Я дякую кожному, хто вчить англійську мову і продовжує планувати своє майбутнє тут. І це безцінно.
Окрім цього, Володимир Шматько вручив нагрудні знаки «Почесний громадянин міста Чорткова» посмертно родинам загиблих героїв Чортківської громади.
Ця маленька дитина свого батька не бачила.
У день молитви жителі та гості міста віддали честь і шану кожному, хто пожертвував своїм життям, хто ризикував більше не побачити рідних, дружину, дитину, але був вірний країні.
Шановні воїни, схиляю голови. Подячно. Вірно сказали владики. Пам'ятати, шанувати ближнього, якби ти хотів, щоб пошанували тебе.
У Тернополі вшанували пам'ять Василя Стуса, видатного поета, дисидента та борця за права людини, який загинув 4 вересня 1985 року. Його життя стало символом незламного духу, творчість, голосом боротьби за свободу і національну самосвідомість. Стус відбував покарання в радянських таборах за свої переконання, залишивши по собі спадок, який і досі надихає нові покоління українців. Більше про цього незламного поета та вшанування його пам'яті дивіться далі.
38 років тому загадково помер український поет, прозаїк, літературознавець, правозахисник, борець з радянською тоталітарною системою Василь Стус. У честь цього у Тернополі біля барельєфу поета шанували його пам'ять.
Це є дуже сумна дата і дуже велика втрата для українства, тому що в ніч з 3 на 4 помер, загинув, я вважаю, Василь Стус. Це мученик за правду, мученик за боротьбу незалежності, правозахисник, поет, який безмежно любив свою батьківщину і любив настільки, що віддав за неї життя.
47 років життя, 13 Василь Стус провів у слідчих ізоляторах, камерах-одиночках, карцерах та на каторжній роботі. За 3 дні до першого арешту 12 січня 1972 року Василь Стус разом із друзями-письменниками ходили різдвяним вертепом у Львові. Так молодь з Києва та Львова протестувала проти політики заборони українських національних традицій.
Всі, хто проти диктатури, встаньте!
Це чи є не найвідоміша фраза Василя Стуса. Її він вигукнув на повний голос під час прем'єри стрічки Параджанова «Тіні забутих предків» у кінотеатрі «Україна». Стус разом з Іваном Дзюбою, В'ячеславом Чорноволом, Юрієм Бадзьом виступили проти арештів української інтелігенції. Друге Стуса засуджують вже на 10 років таборів суворого режиму і 5 років заслання. Термін він відбував у селі Кучино Пермської області. Умови утримання були жахливими. Постійні утиски адміністрації, заборона побачень, хвороби. Стус тримав голодування як протест. Його на рік закривали в одиночну камеру.
Це та еліта, яка рухала серцями українців і вчила боротися за українство. Зараз дуже важкий час і хочеться, щоб люди дорослі приводили сюди дітей і розказували їм, що ось це барельєф Василя Стуса.
О Стусе надо позаботиться.
До кінця свого терміну письменник не дожив. 4 вересня 1985 року Василь Стус помер у карцері, куди його кинули за те, що він читав книгу, спершись ліктями на верхні нари. Це кваліфікували як порушення режиму. За офіційними даними, причина смерті – зупинка серця. Та за свідченням співкамерників, політв'язнів, Василь Стус помер унаслідок побиття наглядачами.
Правоохоронці Тернопільщини проводять пізнавальні уроки для школярів. З початком нового навчального року поліціянти продовжують активну профілактичну роботу в освітніх закладах. Правила дорожнього руху, булінг і його попередження, домашнє насильство. Про усе це розповідають правоохоронці хлопцям та дівчатам. Це допомагає підвищити рівень їхньої обізнаності щодо безпеки та розвиває у них більшу відповідальність та усвідомленість. Подробиці розкажуть мої колеги із Головного управління Нацполіції.
З початком нового навчального року правоохоронці продовжують активну профілактичну роботу в освітніх закладах, адже безпека дітей – пріоритет. Правила дорожнього руху, булінг і його попередження, домашнє насильство, поведінка в школі та на вулиці – такими були теми пізнавальних уроків співробітників ювенальної превенції та поліцейських офіцерів громад зі школярами.
Ми живемо в умовах воєнного часу, в умовах, коли нестабільна ситуація в країні, та й загалом молоде покоління, підліткове покоління, воно завжди перебуває в такому невизначеному стані, воно не знає, що добре, а що зле. І тому робота з працівниками поліції дуже потрібна.
Аби дорога до школи та додому була безпечною, правоохоронці нагадали дітям правила дорожнього руху, роз'яснивши важливість дотримання сигналів світлофора та правил переходу через дорогу.
Також нагадуємо дітям їхні права та обов'язки, Як себе поводити під час повітряної тривоги, що негайно треба пройти в укриття, слухатись вчителів, дотримуватись правил поведінки в школі.
Також працівники поліції обговорили зі школярами поняття булінгу, наголосили на недопущенні вчинення насильства та розповіли, до яких наслідків може привести жорстока поведінка чи замовчування такого факту. Роз'яснили правоохоронці й про відповідальність неповнолітніх за вчинення адміністративних та кримінальних правопорушень.
Сьогодні в нас побували поліцейські і розказали нам про правила дорожнього руху і що робити, коли лунає звук повітряної тривоги.
Діти повинні почуватися у безпеці, де б вони не були. У школі вони проводять багато свого часу, тому поліцейські зосереджують особливу увагу саме на безпечному середовищі під час навчання. Дбаємо про правове виховання підростаючого покоління, бережемо найдорожче.
В Україні стартувала масштабна інформаційна кампанія «Будь другом собі теж», що має на меті подолати стигму навколо проблем ментального здоров'я чоловіків та заохотити їх звертатися по допомогу, коли вони цього потребують. Про це повідомляє прес-центр Міністерства внутрішніх справ України. Як зазначається в повідомленні, в умовах повномасштабної війни українські чоловіки стикаються з численними психологічними викликами. Втрата близьких, розлука з родинами, постійний стрес – усе це створює тягар, з яким може бути складно впоратися самотужки. Проте з дитинства хлопчиків нерідко обмежують у прояві емоцій, формуючи стереотипи на кшталт «чоловіки не плачуть», які є руйнівними для ментального здоров'я. Через ці установки в старшому віці хлопці та чоловіки уже самі забороняють собі природні реакції на стрес та переживання, аби зберегти образ сильного та безстрашного в очах суспільства. Кампанія «Будь другом собі теж» звертається до чоловіків із закликом осмислити власне ставлення до ментального здоров'я крізь призму чоловічої дружби. Адже часто чоловіки готові зробити для друзів значно більше, ніж для самих себе. Тож заклик кампанії «Будь другом і собі самому». Звикай піклуватися і про себе також, зазначають автори ідеї. Нагадаю, унаслідок війни проти Росії понад 10 мільйонів громадян України постраждали і потребують підтримки. Дбайте про своє ментальне здоров'я, бережіть себе і своїх рідних. Перемога вже близько.